ТЦК, накладаючи штрафи, часто порушують права військовозобов'язаних, а тому можуть бути успішно скасовані. До прикладу, маємо успішно вирішену справу. Наш клієнт був знятий з військового обліку за станом здоров'я ще в 2011 році. В 2024 році він прийшов ставати на облік в ТЦК, як того вимагав закон, але ТЦК наклали на нього штраф. Крім того, вони відмовилися ставити його на облік, поки він не сплатить штраф, що є незаконним. Виконавча служба намагалася стягнути з нього штраф в подвійному розмірі 51 тисячу гривень, але ми в цей час уже оскаржували дії ТЦК в суді. Суд визнав, що ТЦК в цій справі зібрали цілий букет порушень, оскільки жодним чином не довели вину нашого клієнта. Відтак, така постанова і штраф є незаконними, а тому були скасовані судом. Що важливо, суд зобов'язав ТЦК поставити на облік нашого клієнта. Найприємніше також те, що суд постановив ТЦК відшкодувати нашому клієнту частину коштів, які він витратив на наші послуги. Якщо ваші права також порушує ТЦК, терміново звертайтеся до юристів Agrum Iuris на безкоштовну гарячу лінію або в особисті повідомлення.